Доброго дня усім на хвилях Українського радіо. При мікрофоні Наталя Соколенко і привіт усім, хто нас бачить на YouTube-каналі Українського радіо. Зараз будемо говорити із Лілією Усік. Лілія Усік – уродженка Донбасу. І зараз така незвичайна, напевно, позиція в Лілії Усік для українки. Вона є депутаткою берлінського парламенту. І це такий сенсація, напевно, для українців, тому що, наприклад, у парламенті в аналозі Верховної Ради України у Бундестазі німецькому українців поки що немає. Але, на жаль, для нас, на жаль, є етнічні росіяни, один принаймні є. І, напевно, це така ситуація, яку треба виправляти. Ну і про інші питання, які зараз важливі для українців, які живуть, працюють, ховаються від війни у Німеччині, про взаємини з німецькою владою, про перспективи українців, які вирішили тимчасово перебути в Німеччині або в силу різних обставин залишаються в цій країні, якраз і поговоримо з Лілією Усік. Пані Лілію, вітаємо вас в ефірі Українського радіо.
Вітаю, доброго дня, дуже дякую за запрошення.
От дивіться, я можу, напевно, назвати ваш вік, так, ми ж з вами сучасні жінки, не приховуємо вік.
Мгм.
Отже, вам 34 роки і вас уже обрали до Палати депутатів німецької столиці, тобто Берліну.
Мгм.
Скажіть нам, це для Німеччини, ви дуже юна депутатка, чи це нормально? В такому віці політики роблять уже такі кар'єри, що потрапляють до, умовно кажучи, міської ради Берліну. Ну, щоб нашим слухачам було зрозуміло, в якому органі представницькому ви зараз працюєте.
Мгм. Я є членом Палати депутатів Берліна, і Берлін має статус як міста, так і федеральної землі.
Угу.
Такий статус мають три федеральні землі – це Гамбург, Бремен і Берлін. І тому Дім депутатів або Палата депутатів – це як облрада для нас, як еквівалент.
Ага, навіть так. Угу.
Тому що в нас є також районні ради, я була там депутатом 1,5 роки, а зараз я в цій облраді, тобто для Берліна це парламент Берліна, і він робить закони, звичайно, для міста і федеральної землі, тому що це, в принципі, одна та сама одиниця, але
Тобто Київрада і облрада в одному флаконі.
так, ось так можна якось це трошки зрозуміліше подати. І для німців такий вік 34 роки – це, в принципі, достатньо молодий вік.
Угу.
Для іноземки це взагалі просто сенсація, тому що такого ще майже і не було. Для моєї партії це рідкість, для інших партій, наприклад, партія зелених в нас є, партія соціалістів, для них більш-менш такий вік – це норма, тобто там навіть починаючи раніше, в нас є колеги, яким 25-26 років, деякі ще студенти.
На комунальному рівні в нас є ще навіть там 16, 17, 18, треба подивитися їх зараз вік, але зовсім-зовсім молоді. Це така, в принципі, новина, тому що ще декілька десятків років тому зазвичай політики це вже були сиві чоловіки за 60, тобто 34 це...
Ну, ми тут пам'ятаємо, ну, наприклад, Гельмута Коля, та хто ще пам'ятає, Ангелу Меркель теж їй було не 34 роки, це очевидно, ну, принаймні, коли ми про неї дізналися. Тобто 34 роки – це молодий вік. Ви, ну, по суті, так, ви з України, ви не народилися в Німеччині.
Це молодий.
І наскільки я от прочитала у чудовому матеріалі Укрінформу, це інтерв'ю з вами ми там побачили, Укрінформ – це державна агенція новин, і там, власне, йдеться про те, що це дійсно була така певна сенсація, і сенсація ще й в тому, що ви стали депутаткою цього парламенту, чи точніше, перший раз ви йшли на вибори, коли ви пройшли до районної ради, будучи з громадянством німецьким всього лише тиждень. От так мало, такий нетривалий період ви були громадянкою Німеччини, і вже опа, і вас допускають до участі на виборах, і ви ще й проходите в цей, спочатку в районну раду, так?
Воно так, звичайно, звучить як сказка, але це, звичайно, довготривалий був процес. Тобто я і Укрінформу теж казала ще за 3 роки до номінації, навіть ще не виборів, а номінації на вибори. Мене спитали, чи я хотіла б займатися політичною кар'єрою, і я була на той момент вже в партії 3 роки, і такий підготовчий процес, він досить довгий. Тобто, якщо б я не встигла змінити громадянство, то нічого б я не могла цього робити. Тобто я не мала права, наприклад, пізніше якось це все, всі документи якісь принести. Тобто це повинно було вирішитися до номінації, і це, звичайно, призвело до того, що було багато людей, які не хотіли номінувати, не хотіли ризикувати, а були ті, які підтримували. Тобто це звучить так.
Номінувати саме вас, так? Тобто побоювалися, що ви не виграєте вибори, так?
Побоювалася, що я не встигну змінити громадянство.
Угу.
Тобто це звучить зараз як казка, але це був настільки стресовий період, що я там, мені здається, десь 8 кілограмів точно втратила за цей час.
Угу. Ліля, але давайте ще трошки крок назад повернемося. От ви з України, з Донеччини. Можете розповісти, як ви прийшли до цієї політичної кар'єри саме у Німеччині, чим вас зацікавило? І, до речі, чому серед різних партій, яких в Німеччині достатньо, ну там справді є великий вибір, є зелені, наприклад, та, про яких, напевно, в Україні, ну, знають більш зрозуміло, та, така універсальна назва, по якій можна зрозуміти, чим займається партія. Але ви вибрали ХДС, це, якщо говорити знову ж таки з позиції українського слухача або слухачки українського радіо, то це партія Яку колись очолювала Ангела Меркель, так? І чому ви вибрали саме цю партію, коли от визначали свій такий шлях у німецьку політику?
Коли я приїхала в Німеччину, я приїхала як стипендіатка фонду імені Конрада Аденауера. І цей фонд стоїть до ХДС найближче, тобто фонди і партії, вони не є однією одиницею, вони є не тим не менше, у кожної партії є свій фонд, і він допомагає і фінансово, і також називається це ідеальне або ідеалізоване така підтримка, це семінари, воркшопи, різні коворкінги, різні зустрічі, тобто є фінансова допомога, а є така можливість познайомитися з іншими стипендіатами. І ось мої стипендіати, вони всі були політично якось або в молодіжному крилі в ХДС, або в партії, або вже робили свою політичну кар'єру. Тобто дуже багато німецьких політиків від ХДС, вони якраз були раніше стипендіатами фонду імені Конрада Аденауера. Тобто це дуже потужна така можливість взагалі почати займатися політичною діяльністю, зацікавитися цим. І до того ж в Німеччині є такий формат, який дозволяє відповісти на там 70 запитань. Він називається Валомат, і ці запитання різного характеру. Як ви, наприклад, відноситеся до питання міграції в Німеччині, як ви відноситеся до питання федералізації, освіта, будь-які питання. І після того, як ви відповідаєте на ці питання, ви отримуєте таку табличку, де показується процентуально, наскільки ви близькі до тієї чи іншої партії.
Угу.
І в Німеччині партії ідеологічно дуже відрізняються одна від одної, тобто це не настільки велика різниця між демократичними партіями, що можна сказати, що взагалі просто неможливо почати з якоюсь іншою партією, якусь комунікацію, але тим не менше є певні ідеологічні особливості, тобто більш консервативні, більш праве направлення, більш ліве направлення, зелений. Наприклад, у зелених щодо України, звичайно, дуже сильний профіль щодо захисту прав людини. Вони дуже потужну роботу роблять в Україні. Для Німеччини зелені мають досить такі рішення, які для моєї партії вважаються дуже радикальними. Наприклад, вони хотіли б, щоб було менше автомобілів у місті, більше велосипедів.
Угу.
І для того, наприклад, можна...
Зелені, зелені, що ж скажеш, то так.
Так. Тобто для Берліну, наприклад, це призводить до того, що люди починають, різні групи починають якось злитися одна на одну. Тобто велосипедисти і автомобілісти не хочуть розмовляти одна з одною, ці дві партії.
Мгм. Мгм.
Моя партія проти такого, Зелені, навпаки, кажуть, що велосипедистам повинні ми давати більше можливостей. І якраз отакі моменти, які більш локальні, більш якраз для Німеччини характерні, вони допомагають вирішити, яка партія найближча. І ХДС був для мене однозначно найближчим, тобто не можна сказати, що погоджуєшся з усіма взагалі пунктами, такого немає, тобто це повинна бути партія однієї людини, щоб все було дійсно як людині підходить, але тим не менше можна сказати, що ця партія найближча до мене.
Мгм.
Тобто я ще жодного разу не пожалкувала, що я в цій партії.
От мені теж цікаво, як в Україні українські громадяни, якби їм роздати такий опитувальник, і там були би цінності, наприклад, «Слуги народу», цінності «Батьківщини», хто там ще є, «Європейська солідарність». Я думаю, що більш-менш якийсь результат можна було би отримати прихильникам тільки Всеукраїнської партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тому що у них їхня ідеологія простежується, а в інших політичних проєктах ідеологія простежується мало. Ви знаєте, я оце вперше від вас почула про такий опитувальник, треба якось зробити такий експеримент. Але повернімося от до вашої безпосередньо роботи у цьому берлінському парламенті. Так, я нагадаю нашим слухачам, що це одразу і міськрада, і облрада, два в одному, один орган. От конкретно ваша і сфера інтересів, і як це відбувається? От ви тільки, ну, те, що лежить на поверхні, ви мусите прийти на сесію і проголосувати, так? А що між цими голосуваннями ви робите? Чим ви займаєтеся? Як відбуваються зустрічі з виборцями? З якими виборцями? З бізнесменами, наприклад, ви теж зустрічаєтеся? Чи там з представниками органів правопорядку, з рядовими виборцями десь на околицях Берліну?
Ця робота дуже якраз приближена до людей, тобто в мене є тижні засідань і тижні не засідань. Вони зазвичай 50 на 50 відбуваються, тобто тиждень засідань, тиждень не засідань і так далі. Для Бундестагу це, наприклад, теж характерно. І в тижні засідань в мене є засідання комітетів. Я прив'язана до трьох комітетів і інституцій. По-перше, розвиток міста, це було для мене найважливіше, тому що в моєму виборчому окрузі розвиток міста – це найважливіша тема, це соціальна інфраструктура, тобто якщо будуть якісь новобудови, то повинні будуватися садочки, школи, супермаркети, можливості якихось молодіжних клубів, зустрічі для сусідів. І це, здається, в принципі, для України зазвичай, навіть я б сказала, що в Україні це краще продумується, тобто що планується, наприклад, новобудова і з нею планується інфраструктура. В Берліні якраз навпаки буває таке, що побудована нова будівля, і десь через 2 роки тільки буде садочок, і люди просто повинні возити своїх дітей там не знаю, 10 кілометрів десь інший садочок. Тобто це для мене було дуже важливо, щоб я була в цьому комітеті. Засідання відбувається десь там 8-10 годин. Тобто є певні кола, де ми говоримо з моєю партією, потім кола, коли ми говоримо з коаліційним партнером, з соціалістами.
Угу.
Потім ми говоримо сам комітет засідання, все це відбувається відкрито, можуть приходити гості, воно все передається live по стрім-каналу, потім в нас є група спікерів, яка займається різними темами, і після того все це завершиться десь 8-10 годин. Другий мій комітет – це комітет молоді, освіти, сім'ї, дітей. І там в нас є розділення на тематику освіта і тематика молодь і діти, і сім'я. Я відповідаю за молодь, тобто я є спікером щодо питань молоді, і для розуміння це теж не такі питання, як чим займається молодь, чи чим цікавиться молодь, а це все, що стосується молоді, навіть дуже важкі питання, там хвороби, наркозалежність, сім'ї в якихось проблематичних ситуаціях, сім'ї на кордоні з бідності, тобто сім'ї, які втратили дітей, а також більш такі спокійні питання, там, наприклад, допомога сім'ї, соціальні виплати і так далі.
Угу.
І ось я за це все повинна відповідати. Теж десь 8-10 годин засідання. І третя інституція, в якій я сиджу, тому що нам давали три комітети або комітети і інституції, це президіум. Тобто я є членом президіуму, що взагалі було просто, ну, настільки велика честь, тобто я цього, ну, і не просила, і не питала. Для того, щоб бути там, мені не треба було нічого робити, вони вирішували, моя фракція вирішувала теж по певних таких параметрах, як те, що я жінка, те, що я молода, те, що я з сходу Берліну, тобто це така певна квота була інтерна, а не якісь там досягнення, наприклад.
Угу.
Але це величезна честь, тому що це можливість зустрічатися з різними делегаціями, з різними групами з різних країн. В мене були зустрічі з перуанською, наприклад, делегацією нещодавно, потім різні заходи. І ми допомагаємо президенції парламенту в різних виконаннях її завдань, на різних зустрічах. Тобто ми є як обличчя цього Дому депутатів. І це замість третього комітету. Це така робота в парламенті і є пленум. Пленум в нас починається о 9 годині і може бути десь до 10 години вечора. Тобто на цілий день ми вже повністю блокуємо цей день, там проходять голосування, ми знаємо, що ми там виступаємо, все це підготовлюється в засіданні фракції.
Ого.
Засідання фракції відбувається в тиждень не засідань, тобто там десь 2, 3, 4 години в нас засідання фракції, де ми проходимо, підготовлюємо Засідання, де ми обговорюємо різні питання, також проблемні питання, тому що в нас 52 людини в фракції, у нас дуже різні люди, дуже різні розуміння, дуже різні теми, і це може бути просто дискусія щодо побудови велосипедних доріг або щодо того, щоб вік знизити для голосування до 16 років, або будь-які інші. А тижні не засідань – це повністю тижні в федеральному окрузі, в моєму виборчому окрузі, це зустрічі з людьми, це допомога їм, тобто ми можемо ходити з моїм бюро, з моєю командою до людей в гості, в них якихось питати, якщо в них є якісь проблеми, допомагати. Наприклад, вони не можуть знайти дитині місце в дитячому садочку, або через те, що була побудова нової будівлі поряд з ними, в них дім постраждав, або якась вулиця повинна бути відбудована, будь-які питання. Тобто це як така величезний просто пласт тем, і немає жодної теми, з якою вони не можуть до мене звернутися. Тобто вони можуть звернутися до мене з будь-якою темою, і я повинна їм допомогти. Тобто звернутися до відповідних інстанцій, в них там, наприклад, я не знаю, щось трапилося. Навіть такі питання можуть бути, як в мене там не працює телевізор, я там старенька бабуся, чи можете ви допомогти? Ми звертаємося до телевізійної компанії, <laughs> вони приїжджають, роблять ремонт, тобто, ну, все, що завгодно, все, що завгодно, будь-які теми.
Та, це дуже цікаво, але як ці зустрічі, ці звернення відбуваються? Ви маєте якийсь офіс депутата на своєму окрузі, чи от ходите до тієї ж бабусі, в якої там телевізор не працює?
<laughs> В нас така політика дуже близько бути до людей, і тому ми проводимо різні зустрічі з сусідами. Тобто в нас в моєму виборчому окрузі я ідентифікувала 8 різних частин виборчого округу, це 8 таких підрайонів. Вони по-німецьки називаються Кіц. Кіц – це як свій такий маленький мікрорайон, і люди в цьому мікрорайоні себе ідентифікують як приналежні до цього кіцу, тобто вони розуміють, що вони ось, наприклад, там з цього кіцу, і вони себе якось відособлюють, в них є свої теми. І ось я йду в цей кіц і роздаю листівки з моєю командою, і ми запрошуємо їх на зустріч сусідів, вони приходять, розповідають, що в них йде не так, що
Так де ця зустріч відбувається? От це дуже цікаво.
зустрічі можуть бути на будь-яких місцях. Наприклад, це може бути дитяча площадка, наприклад, де діти грають.
Угу, угу.
Це може бути вулиця, це може бути парк, це може бути двір біля будівлі, це може бути понад рікою. В мене частина є один кіц, в мене є пов'язаний з рікою, і ми зустрічаємося на березі річки. Тобто є певні такі вже 8 місць, які вже ми проводили там, от ми взимку проводимо такі зустрічі, влітку, і різні формати. Взимку ми проводимо з глінтвейном безалкогольним, там він такий, як вишневий сік.
Мгм. Мгм.
<laughs> А влітку ми проводимо з грилем, наприклад, ми робимо там сосиски якісь, хліб, там сир, щось таке, якісь овочі. І в нас є матеріали, тобто в мене є, наприклад, якісь різні, я спробую показати зараз, якщо вийде, такі, наприклад, якісь листівки, де є контактні дані, де я можу їм щось написати, вони можуть побачити телефонний номер, вони можуть побачити мейл, і вони бачать адресу, тому що якщо це старі люди, то вони пишуть листа, наприклад, якщо це більш молоді люди, вони пишуть мейл, або вони дзвонять мені, і через те, що наше бюро в виборчому окрузі ми самі повинні собі знайти, то виходило так, що в мене певний час не було бюро, і я тоді давала просто свій мобільний телефон, тобто бюргери могли дзвонити дійсно на мій мобільний телефон, і ближче до політика важче <laughs> було що зробити.
Мгм. Ох, навіть не знаю, чи можна вам в цьому сенсі позаздрити. Ви мусите бути весь час на зв'язку із такою кількістю людей. Я як журналістка, чесно кажучи, від цього трошки моя психіка потерпає, бо я теж маю бути на зв'язку з великою кількістю людей, але у вас, мені здається, в тисячу разів більше навантаження. Ви подаєте декларацію про доходи і видатки?
В нас це дуже транспарентно. По-перше, те, що ми отримуємо як депутати, воно називається дієта. Я не знаю, як воно там історично пішло так, що це слово таке, але воно є в Вікіпедії. Тобто ця транспарентність, вона настільки велика, що, в принципі, всі рівні заробітні, тобто і мої, і депутатів Бундестагу, і депутатів комунального рівня, наприклад, представників комунального рівня, і різних чиновників, вони всі транспарентно прописані в Вікіпедії по різним тарифним ступеням, так вони називаються.
Мгм. Ну, це зрозуміло, але як виборці чи можуть відстежити, чи є у вас якісь доходи опріч дієти, чи не зіскочили ви з дієти?
Так.
Оце як контролює німецьке суспільство. І що, до речі, буває, ну, очевидно, не з вами, бо ви є чинною депутаткою берлінського парламенту, якщо когось і бачать журналісти чи інші агенти громадянського суспільства в тому, що депутат, депутатка відступили від дієти і мають доходи понад оцю офіційну зарплату, яку отримують в представницькому органі.
Все, що ми заробляємо, ми повинні подавати, і все це публікується на сайті Дома депутатів. Тобто там повністю всі членства, також всі різні радницькі структури, тому що радницькі структури, наглядові ради, вони теж оплачуються, наприклад, в деяких ситуаціях. Все це повинно бути подане. Якщо людина щось не подає і воно потім випливає, це, звичайно, призводить до того, що людина втрачає свій мандат, і ну, люди такого, в принципі, зазвичай не роблять.
В Бундестазі в нас були в часи корони випадки, коли депутати якось лобіювали інтереси певних фірм або з масками були продажі масок, і ці всі депутати втратили мандат, це був величезний скандал.
А втратили як? Їх просто наступного разу не обрали, чи у них просто забрали мандати?
Ні, вони
Хто забрав?
забрати в них не могли, але тиск суспільства, тиск медіа, тиск партійних колег, він настільки величезний в Німеччині, тобто тут настільки в цьому сенсі велике розуміння того, що це честь, мати мандат – це честь, і це величезна відповідальність, і це недостойно депутата робити якісь такого роду афери, і тоді людина втрачає мандат, тобто вона відмовляється сама, її не можуть забрати мандат через це, але якщо, наприклад, проходить розслідування, да, є презумпція невиновності, тобто людину ще не можуть звинуватити відкрито, якщо ще не було доказано, що людина винувата, але тим не менше, якщо все це доказано, то на той момент, коли ще навіть ось з цими масками була ситуація, що депутати самі тоді відмовилися від мандату, тиск величезний, тобто неможливо якось.
Ага. Угу. Сама. Угу. Угу. Тобто їх упіймали на тому, що вони лобіювали в інтереси якихось окремих виробників цих масок, так?
Так, так. А так, щодо палати депутатів в Берліні, це довгий час був тимчасовий парламент, але не тимчасовий, навіть, а як сказати, не парламент повного робочого дня.
Угу.
Тобто, коли мої колеги починали ще там 10-15 років, наприклад, з мого району, в нас 4 депутати зараз, 6 виборчих округів в моєму районі в Ліхтенберзі, і 4 в нас пройшли в цього разу. Це перший раз таке. І ось один колега, він вже дуже довго в парламенті, коли він починав, в них дієта була менша в рази, і вона була така, що парламент не на повний робочий день, тобто офіційно можна працювати ще на іншій роботі. І зараз це можна, хоча дієту дуже підняли, щоб людина вже повністю сконцентрувалася на цій роботі.
Угу.
Але це не як Бундестаг. Коли людина працює в Бундестазі, то це як повний робочий день, а в нашому парламенті берлінському можна працювати. Тобто, якщо б я хотіла залишитися на своїй роботі, я б могла це зробити. У нас дуже багато колег, які працюють ще на інших роботах. Наприклад, вони можуть бути головою бюро в якогось депутата в Бундестазі, або можуть мати свою фірму.
Угу.
Тобто вони мають право на цей заробіток, але вони повинні це декларувати. Тобто не так, що їх за це, якщо вони все в зоні легальності роблять, то ніхто їх за це не буде якось наказувати.
Угу.
Бачите, це відрізняється від тієї практики, яка склалася в Україні, коли у нас заробітну плату отримують тільки народні депутати Верховної Ради і, здається, голови і заступники облрад, і мери, та, і міські голови, а всі інші мусять працювати безплатно. Ну, як ви думаєте, порівнюючи дві системи, можливо, Україні треба переглянути цей підхід, можливо, ця ситуація, коли депутат, наприклад, Київради, яким би він не був, він мусить досить багато часу витрачати на, або вона, та на роботу у Київській міській раді і не отримувати за це зарплату, можливо, це і спонукає до корупційних дій, які ми спостерігаємо прямо під час широкомасштабного вторгнення, на жаль.
Звичайно, будь-які випадки корупції – це трагедія, це проблема, тому що корупція, вона ламає дуже сильно людей і просто дуже важливо, щоб були достойні зарплати, щоб корупція просто не необхідна була людині, щоб виживати. Тобто я не кажу в цьому випадку про депутатів, але в різних ситуаціях, коли корупція відбувається в лікарнях або в школах, або в якихось інституціях, то таке, в принципі, не повинно бути. Якщо у людини достойна зарплата, то і таких якихось тригерів для корупції зменшується. Звичайно, що всі ці моделі, вони індивідуалізовані для кожної країни, для кожного випадку. В Берліні теж змінювали в цьому домі депутатів цю дієту, піднімали постійно кожного там року або кожного якогось легіслатурного періоду на трошки, там піднімали зарплати, наприклад, робітникам теж. І цю модель для України, звичайно, можна було б перейняти, але треба дивитися, звичайно, бо в комунальному парламенті я теж не отримувала багато грошей, я отримувала маленьку дієту за це і працювала повний робочий день, тобто я працювала повний робочий день, а потім йшла на засідання комітетів з 19 до 22.
Мгм. Мгм.
Це як друга робота і, звичайно, інвестуєш набагато більше часу, ніж отримуєш фінансово назад в цьому випадку, але це інвестиція для такого політичного кар'єрного росту, або людина настільки любить цю сферу, що готова за малі гроші так працювати.
Мгм.
У нас є такі випадки теж.
Мгм. Ну, тобто, ваша думка, підсумовуючи, потрібно Україні поставити це питання оплати праці депутатів місцевих органів влади?
Звичайно, якщо є для людей можливість працювати в Київраді, отримати за це достойну зарплату і не працювати ще додатково, вони, звичайно, можуть там більше виконувати завдань, то це дуже атрактивна, на мій погляд, модель розвитку, тому що для депутатів це буде, звичайно, можливість більше часу присвятити розвитку міста і не думати ще про те, як заробити на хліб. Але, звичайно, я не можу це настільки оцінити, як українці, тому що У нас вже така, я вже так довго в Німеччині живу, що я не можу це настільки транспарентно оцінити, як українці на місцях.
Мгм.